Тут видно, що такий цікавий ефект спіднички, так само цього дракона, тут теж зроблено такі форми, де зразу вони з цим ефектом такого об'єму і воно зовсім інакше виглядає, так само ця хатинка, тут теж ніби так вона засніжена, дуже цікаво виглядає. Тобто, якби вона була без цього, воно було би, ну, більш просто.
Ялинки, сніжинки, хатинки та дракони. Франківська дизайнерка жіночих прикрас Мирослава Гарасимів створила цьогоріч унікальні новорічні прикраси на ялинку. І всі вони з епоксидної смоли. З цим матеріалом, каже майстриня, працює уже десять років.
Є епоксидна смола, є затверджувач, якщо їх правиль, в правильній пропорції змішати, вона з часом застигає. Ну і вже оце, те, що ми бачимо, це вже результат, коли вона застигла і вже має певну форму. Тобто є дуже багато різних способів. Саме в даному, в даному випадку я замовляла силіконові форми, тобто є форми спеціально з цими різними фігурками, ти вже в них заливаєш епоксидну смолу, там вже собі як хочеш, якийсь глітер, барвники, щось собі там твориш, і потім вона застигає, тоді виймаєш з молда.
Вироби з епоксидної смоли, каже Мирослава, є легкими, міцнішими за скло і, що не менш важливо, безпечними.
Епоксидна смола може бути трохи токсична, якщо працювати з нею в великих об'ємах, то тоді потрібен захист. В принципі, я як таким дуже захистом не користуюся, тому що я не вважаю, що я в великих об'ємах з нею працюю, ну і в мене приміщення провітрюється. Але коли вона застигає, вона вже абсолютно не токсична, тобто там не треба переживати, що якщо там даруєте дітям чи що, що може бути для них якийсь там дискомфорт. То воно вже все е, просто красива іграшка. В плані того, в плані особливостей епоксидки, вона, я завжди кажу, що це щось середнє між пластиком і склом, тому що вона міцніша, ніж скло, більше так до пластику. Ну, але, звичайно, що якщо дуже сильно хотіти, то можна розбити.
Такі от казкові та яскраві іграшки майстриня створює у різних формах, кольорах та стилях. Загальний різновид налічує понад десять варіантів.
Балеринка – це спочатку був найпопулярніший варіант ялинкової прикраси. Так само, а потім другий найпопулярніший – це дракончик, тому що зараз буде рік зеленого дракона, тому, напевно, що всі на сувеніри розбирали. Машинки мені так само дуже подобаються, вони такі якісь святкові, машинка з ялинкою, хатинка, олені, ялинки, ліхтарики теж воно так дуже цікаво виглядає. От, е, сніжинки різних видів.
Найцікавішим у виготовленні цих ялинкових прикрас, зізнається Мирослава, є процес створення дизайну кожної іграшки. Придумувати ті чи інші ефекти можна із допомогою різних барвників.
Якщо хочеться там просто однотонне з глітером, це одне. Якщо хочеться створити якісь ефекти, є, наприклад, такі, ну, в більшості випадків я працювала з алкогольними Е, чорнилами, вони так називаються, вони такі рід- е, рідесенькі барвники, такі прозорі, але якщо їх змішувати ще з бір- з білим барвником, е, створюються дуже цікаві ефекти такої глибини, тому що білий ніби як падає, і він е, ну, дуже цікаво виглядає, і особливо, якщо кілька кольорів поєднувати, там завжди, ну, для мене це магія.
Побачити роботи Мирослави також можна на місцевих ярмарках, зокрема благодійних. На останньому із них майстрині об'єднувалися, щоб зібрати гроші на тактичну медицину для Зе Ес У. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.